Брат Олег, я дуже дякую, що на цьому курсі, програмі біблійного душеопікунства, ти викладав курс про освячення. Вважаю, що це дуже важлива тема, практична для кожного християнина. Про це виникає багато запитань. І я думаю, що нашим слухачам і глядачам буде цікаво також почути коротко про головні погляди на освячення. Тому, будь ласка, поділися цими поглядами з нами.
Дякую, Максим, за запитання. Говорячи про освячення, я би сказав, навколо нас вирує широкий спектр різних поглядів. І в першу чергу хотілося б сказати, що ці погляди, вони, сподіваюся, виникали тому, що люди прагнули досягнути святості, але, можливо, по своєму незнанні, чи, можливо, по своєму просто байдужості вони не цікавилися, що говорить Писання. І таким чином <clears throat> придумували різні, різні методи. І тому ми маємо такий, я би сказав, широкий спектр навіть протилежних поглядів стосовно цього. А починаючи, наприклад, від погляду Пелагія, який стверджував про те, що людина абсолютно свобідна в своїй волі, і вона, використовуючи свобідну волю свою, може цілеспрямовано досягати своїх бажань, своїх цілей. І таким чином, працюючи над собою, вона досягає як будь-яких інших цілей, так само вона досягає і освячення. І прихильники цього погляду, звичайно, які сповідують погляд Пелагія і до сьогоднішнього дня, вони, звичайно, будуть стверджувати про те, що освячення – це в руках твоєї волі, і ти повинен над цим працювати, прикладаючи максимально свої зусилля і проявляючи самодисципліну.
Людини.
З іншого боку, ми <clears throat> бачимо рух, так званий рух Кесвік, можливо, я не знаю, як перекласти до кінця, але це течія відома тим, що наприкінці 19 століття вони також замислились над тим, як відбувається освячення, і ці зусилля, які вони прикладали, скоріш за все, не приносили такої якоїсь духовного задоволення, і, можливо, вони не бачили змін, тому вони думали над тим, як змінити цей підхід до...
Або як пояснити, да.
Або як пояснити цей підхід до освячення. І вони прийшли до іншої крайності, говорячи про те, що А святість – це тоді, коли ти абсолютно пасивний, ти дозволяєш Богу, щоб Він царював на твоєму троні, на троні твого серця, і таким чином Він освячує тебе до тої цілі, до тої можливості, наскільки це можливо тільки йому.
Угу.
І таким чином між цими двома крайніми поглядами <clears throat> є інші, які також говорять про те, що людина контролює цей процес і людина не контролює цей процес.
Угу.
І, наприклад, якщо розбиратись в католицизмі, то це вчення стверджує про те, що освячення приходить до людини при початкове освячення – це момент хрещення в дитинстві, коли людина отримує цю благодать для того, щоб вона поступово витісняла гріх із життя людини.
Угу.
Коли ми говоримо про <clears throat> погляд на освячення п'ятидесятників чи, можливо, так званого руху про другого благословіння або другої дії благодаті, і, можливо, я більше скажу про п'ятидесятницький рух, тому що саме їхній погляд на освячення, він полягає в так званому трьохтактному <laughs> вимірі.
Угу. Угу.
Тобто при моменті навернення, коли Дух Святий народжує і дає нове, нове життя людині, він якби повертає і зупиняє людину. Далі Дух Святий, він <clears throat> готує посудину серця людини для того, щоб він міг туди поміститись.
Угу.
І це те, що якби знову ж таки очищує серце людини і робить її готовою. І коли проходить цей етап готовності, наступає третій момент, це так зване хрещення Святим Духом, коли Дух Святий входить в людину і заволодіває всіми її, можна сказати, ресурсами, її знаннями, її мудрістю, її волею, і таким чином наділяє силою жити святим життям. І таким чином цей момент, він супроводжується говорінням на інших мовах, і після цього людина, звичайно, <laughs> як кажуть, стає святою. Але це все ж таки різні різні погляди.
Угу. Добре, ну <clears throat> якби ми могли зосередитися на якихось віршах із Слова Божого, які пояснюють нам біблійний погляд на освячення.
Угу. Угу.
Звичайно, їх є багато, але на яких би ти зосередився? Можливо, давай оберемо один-два уривка із Святого Письма для того, щоб пояснити правильний біблійний погляд на цей процес.
А зі всіх текстів, які говорять про освячення, звичайно, їх є багато, так як ти сказав.
Я би обрав один, <laughs> звичайно, хоча можна декілька, але один це буде ключовий, який записаний в другому посланні до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш, де апостол Павло говорить про те, що ми відкритим обличчям, як у дзеркало, споглядаємо на славу Господню і перемінюємось від слави в славу, як від Духа Божого.
На славу Господню.
А другий текст – це послання до Филип'ян, другий розділ, 12-13 вірш, де апостол Павло починає тим, що він каже: тому виконуйте своє спасіння і страхом, і трепетом, тому що Бог викликає вас і хотіння, і бажання за доброю волею своєю. І таким чином ми можемо навіть з цих двох текстів зрозуміти два таких, я би сказав, навіть три таких важливих висновки стосовно освячення. Освячення – це в першу чергу абсолютно внутрішній процес. Тобто це не є серія якихось зовнішніх справ людини, яку вона робить, і таким чином являючи свою зовнішню праведність. Але це переміна серця, це внутрішня робота, і який текст Филип'ян, так і текст Коринтян говорить про те, що Дух працює в нас всередині, тобто переміни відбуваються всередині. Слово «морфей», яке використовує апостол Павло в 2 Коринтян 3:18, ми перемінюємося в образ. А воно також використовується в посланні до Филип'ян, другий розділ, де апостол Павло говорить про те, що Ісус взяв образ людини.
Образ.
І говорячи про образ Христа, це не те, що Він був людиною тільки ззовні. Він був людиною і всередині. Він носив повну сутність, як ми кажемо,
Природу, так.
повний Бог і повний чоловік. <clears throat> Тому зміна відбувається всередині, і таким чином наступний висновок – це те, що ми не можемо змінити себе всередині. І це те, що друге
Надприродньо, да?
це повинна бути надприродна дія, яка направлена на людину для того, щоб змінити її характер. І третій висновок, який ми можемо зробити, досліджуючи ці вірші, це те, що освячення – це є надприродня, суверенна робота Святого Духа, який працює в нас. Тому що в посланні до Коринтян ми чітко розуміємо, що ця зміна від слави в славу відбувається від Духа. І там цікавий переклад, що це від Духа, від Господа, який є Дух зараз.
Дух.
І також, коли ми дивимося на послання до Филип'ян, в нас там є слово «Бог», який викликає це бажання, але, скоріш за все, ми повинні розуміти під словом «Бог» Духа Святого, який діє в цю Еру відкуплення. Тому що це відповідає наступному нашому ствердженню, що Бог Отець задумав спасіння, Бог Син, Він виконав це спасіння, довершив його, і Бог Дух Святий, Він застосовує це спасіння в житті кожного із віруючих.
Угу. Угу.
Тому, застосовуючи це спасіння, він розпочинає від духовного народження і веде аж до прославлення.
Угу. До прославлення. Олег, я хотів би ще попросити тебе тезово дати практичні поради освячення, тому що це дуже важливо, я думаю, для наших слухачів почути від тебе коротко, тезово оці практичні поради.
Угу. Да. Тому що може скластися враження, що освячення – це надприродній процес, внутрішній процес і робота Святого Духа в нас.
Угу. Так. Угу.
Тоді, звичайно, запитання виникає, яка участь людини?
Ну так.
І деякі люди не сприймають це розуміння, тому що вважають, що людина в цьому процесі пасивна, і таким чином це якби заохочує людей до певної пасивності.
Угу. Угу.
Але Бог в своєму задумі, він задумав інструменти, якими він працює і використовує для того, щоб освячувати людей. Тому коротко, звичайно, кожен із них потребує детального обговорення і пояснення, але коротко, якщо подивитись, то для освячення, звичайно, Бог, Дух Святий використовує Слово.
Угу.
І тому перебування в Слові дуже важливе для того, щоб людина освячувалась. Також Бог, Дух Святий використовує молитву.
Угу.
І через молитву ми, звичайно, не тільки просимо щось від Бога, але в молитві ми роздумуємо над тим, що Бог робить в житті нашому, і захоплюємось Його славою, ми впокорюємось Його <clears throat> перед Його волею.
Упокорюємося. Угу. Волю. Угу.
І таким чином це також змінює нас і дає нам поштовх духовно зростати.
Угу.
Наступне – це спілкування з іншими віруючими. Бог задумав церкву. Якщо подивитись на послання до євреїв, коли ми часто зустрічаємо, щоб ми не залишали свого зібрання, але навпаки збирались для того, щоб спонукувати один одного до любові, до добрих вчинків і так далі.
Угу. Угу.
Тобто ми розуміємо, що зміна наша – це не тільки я освячуюсь, це ми освячуємось як в общині, в церкві. Наступне – це Боже провидіння, коли ти спостерігаєш, як Бог працює в житті твоєму, і будь-які <clears throat> речі, які відбуваються в твоєму житті, ти розумієш, що тих, кого Бог передбачив, Він призначив, щоб вони були подібні до Його Сина, і тих Він і оправдав, тих і покликав, тих і оправдав, і тих і прославив.
Прославить.
І ми знаємо, що всіх, кого Він покликав, Він все якби спрацює і допомагає на добро. І в даному випадку це добро, це мається на увазі основне добро, яке нас очікує, це есхатологічне добро, яке з'явиться тоді, коли він з'явиться, і ми його побачимо.
І таким чином ці Божі задуми в провидінні, які Він визначив для нас, вони також є інструментами, які зупиняють нас в гріхах, які зупиняють нас робити зло, які навпаки підштовхують нас до того, щоб ми більше перебували в ньому, в слові, заохочують нас до залежності від нього, молитви і так далі. І останнє – це послух. Цікаво те, що послух, він свого роду породжує любов до Христа, тому що 15 розділ Євангелія від Івана Ісус говорить про те, що ви будете мені перебувати, і таким чином ви будете приносити багато плоду, <clears throat> коли ви будете послушні і виконувати мої заповіді.
Угу.
І цікаво те, що коли ви в мені послушні і перебуваєте в мені, то моя любов, вона перебуває у вас також. І таким чином послух, він веде до зростання любові до Христа. І свого роду любов до Христа, вона ще більше спонукує тебе бути послушним Христові. Таким чином, послух віруючих людей, він також є інструментом, який використовує Святий Дух для того, щоб освячувати людину.
Я дуже дякую.
Слава Богу.